Друже, а що ж там наша збірна України на Олімпіаді?
Ех, дива не сталося.
І покажемо, що ми браття козацького роду.
Друзі, всім привіт! Раді вас вітати в черговому випуску xGoals. Сьогодні зі мною мій знайомий хороший, болівальник Вінницької Ниви, палкий із великим досвідом, я це відмічаю завжди, кому його представляю. Дмитро Богоявленський. Ви могли чути його, можливо, в ефірах. Він коментував деякі матчі. Ну і, власне, я думаю, він сам про себе розкаже краще, ніж я.
Ну так, вболівальник, звичайно, як ти висловився, палкий, але все ж таки я вважаю, що найкращі вболівальники, найосновніші вболівальники — це хлопці, які боронять нашу країну, хлопці, які представляють Ультрас, яких, на жаль, вже зараз немає з нами. Хочу подякувати хлопцям
за захист.
Да, за захист нашої країни. І слава Україні, слава вам, захисникам.
Героям слава. Ну і також багато вже хто загинув. Я знаю, в честь Дениса Бабія навіть назвали вулицю у Вінниці.
Так, звичайно.
і Вже зустрічаю такі новини, буває, вже бачу вулиця Дениса Бабія. Героям слава, хай спочивають з миром. Сьогодні тема нашої розмови буде перехідний турнір за право грати в УПЛ. Турнір, який не планувався, який не був прописаний в регламенті, але який став таким собі форс-мажорним виходом з ситуації, яка склалась після зняття чемпіонату Дніпра-1. Дніпро-1 підставив, скажімо так, не лише організаторів турніру Українська прем'єр-ліга, не лише Українську асоціацію футболу, а й нашу квоту в Єврокубках. Адже зараз усі команди українські, які грають далі в Єврокубках, мусять набирати очок більше, тому що дільник у нас залишився як на 5 команд, а команд фактично 4, і то Полісся там мінімальні шанси, щоб пройти далі. Ну а власне сам турнір, перед його початком багато хто говорив, що Минай там мав залишатися знову втретє, там третє воскресіння чи третє пришестя Миная в прем'єр-лігу. Хоча він мав вилітати, він посів одну з позицій, яка вилітає. Були такі думки, що зараз Минай знову залишать замість Дніпра 1, тому що він посів 15-ту сходинку. Але вирішили все-таки діяти за спортивним принципом. І яке твоє, Дім, ставлення до того, що саме таке рішення було прийнято?
Однозначно правильне рішення, тому що я взагалі, ну, як спортсмен, я за спортивні рішення різних таких ситуацій. Лишати команду тільки тому, що вона там грала, напевно, неправильно, тому що є от дійсно, як виявилось, команда, яка більш заслуговує там зіграти. Нам, як вболівальникам, цікавіше подивитися. Дуже цікаві, до речі, були матчі, півфінали, і фінал вчора був дуже класний.
Ну, я теж. Я всі три гри подивився, деякі частково, там перший, другий тайм. Що хочеться сказати, на лівий берег мало хто ставив, Мабуть, він вважався четвертим у цьому турнірі за шансами піднятися в УПЛ. Але команда Віталія Первака продемонструвала гнучкість тактичну. По-перше, у неї в воротах Максим Механів, якого ми знаємо по Тернопільській Ниві.
Так.
Він багато років виступав в Тернополі. Це дійсно той випадок, коли воротар – це як мінімум пів команди. Адже в дебюті гри він багато виручав тоді. Я пам'ятаю, 2 чи 3 моменти було у «Металіст 19-25», дійсно 100%.
Хочу відмітити, до речі, що Макс Механів, він уродженець Вінницької області, Могилів-Подільського району. До речі, з ним знайомий, дуже приємний хлопець і класний професіонал. І дійсно, правильно ти кажеш, що заслуга його дуже велика в цьому результаті.
Суттєво. Молодець. Ну, по тому періоді, коли я навіть слідкував ось так прискіпливо за ПФЛ, там 3 сезони з 2018 по 2021 рік, постійно я відмічав, що в Тернополі дійсно така команда, яка багато велику ставку робить на голкіпера, і Максим Механів там був практично незамінним. Якби той дебют півфіналу склався інакше, і він тоді пропустив цих пару голів, то «Металіст» би на, скажімо так, на цигарці пройшов спокійно той півфінал і був би фаворитом у фіналі, тому що команда Носова, вона дійсно за підбором виконавців потужна. І для першої ліги навіть, куди вона все-таки вилетіла в кінцевому підсумку, попри цей другий шанс, «Металіст 19-25» буде, мабуть, домінатором, якщо все добре складеться, якщо дійсно буде новий тренер, там знайде спільну мову з гравцями і таке інше. Лівий берег вийшов далі і в серії пенальті, і навіть цієї серії пенальті могло б не бути, якби вистояли там буквально пару хвилин компенсованих. Ну і другий півфінал, «Епіцентр» проти Миная. Хороша гра, знову «Епіцентр», пропустивши той безглуздий м'яч, я вважаю, коли там два гравця Поділля Хмельницького, колишні гравця Поділля, організували цей м'яч. Дмитро Пріхна обікрав Андрія Ліповуза, забив гол там після передачі голкіпера.
А там ще перед цим був подібний момент, вони ж обрізалися постійно.
Ну, було таке.
І таки до цього і призвело.
Все-таки награли собі на проблеми, але все рівно «Епіцентр» проявив після цього характер, не лише відігрався, знову вийшов вперед. І, в принципі, команда Нагорняка, вона заслуговувала на те, щоб виходити в фінал. До речі, Нагорняк же ж також вінничанин.
Так, в 90-х роках грав в Вінницькій Ниві і дуже непогано грав, і класна футбольна кар'єра в нього склалася. Дуже хороший зараз спеціаліст як тренер. Тому можу йому тільки успіхів побажати надалі.
Ну і він же не перший рік працює з «Епіцентром», там і Надуда є також, який колись виступав за Вінницьку Ниву.
Так. Теж він
Все Нива спеціалістів гарних випускає, а сама піднятися не може на більш високий рівень.
на все свій час.
На все свій час. Ми все-таки ждемо, чекаємо і надіємося, що Вінницька Нива підніметься вище в ієрархії.
Ми віримо, чекаємо.
Продовжуючи тему перехідного турніру, отже, вирішальний матч, лівий берег, «Металіст 19-25». Перед грою, знову ж таки, фаворитом лівий берег не вважався аж ніяк. Але я ось подивився гру, абстрагуючись від розкладів, там, Варіантів, там, складів, тактичних всяких нюансів. Єдине, що я на передматчевих флешах, Юрій Вір, здається, відмітив, що Дмитро Пріхна отримав травму і через те не зміг зіграти. Але по тому, що я побачив, от я дивився Минай там в півфіналі, і ось зараз, ну, команда Желько Любеновича взагалі, якщо вона залежить від одного гравця, і цим гравцем є Дмитро Пріхна, ну, не знаю тоді, чи це рівень УПЛ взагалі, як ти вважаєш? Мабуть, все-таки перша ліга.
Ну, я вважаю, все ж таки так. В команді мають бути костяк лідерів, які там можуть взаємозаміняти один одного і робити результат. Якщо залежить від одного гравця, ми знаємо, що таке команда, яка залежить від одного гравця, тому дійсно ти правий.
Ну, це не команда.
Так.
Ну і фінал лівий берег провів прекрасно. Я от зразу десь хвилині на 25-й, не знаю, вже, мабуть, відкрив рахунок тоді. Данило Сухоручко, до речі, відкрив рахунок, вихованець київського «Динамо». І ось зараз, мені здається, він розкривається якраз на всю ширину свого таланту саме в лівому березі. Забив перший гол, прекрасна результативна передача на третій гол від нього в розріз. І там залишалось просто забити. І вже десь на хвилині 25-й, мабуть, за рахунку 1-0, ще до цього голу Олега Синиця, я зловив себе на думці, що, блін, гарна, тактично, грамотна команда, лівий берег. Хто їхній тренер? Віталій Первак, Віталій Первак, Віталій Первак. Давай згадувати, де він грав, де його міг бачити.
В Вінницькій Ниві.
Вінницькій Ниві, знову ж таки.
Часів 2003 року, сезон 2003-2004. Якщо я не помиляюсь, тренером був Володимир Бессонов. Дуже класний колектив був, і якщо я теж не помиляюся, то Первак тоді був в нашій команді.
Може бути, це тоді.
І знову ж таки Вінницька Нива.
Команда тоді виступала в першій лізі, якщо я правильно пригадую.
Так.
Можливо, ну, таким міцним середняком була. І Первак був основним захисником, це я вже дійсно навів справки. Але основну частину кар'єри він провів саме в Олександрії. Команда тоді ще називалась «Поліграфтехніка». Це є дітище Лавренка, так як і нинішній лівий берег.
Так.
І, власне, тепер зрозуміло, звідки ноги ростуть. І, як на мене, ось те, що я побачив. По-перше, у мене загальне таке враження від лівого берега. Це команда рівня ПФЛ. От вона не планувала в цьому сезоні виходити в УПЛ, хоча дала достойний бій Оболоні в стиковому раунді, але програла цей стиковий раунд, там 0-1 було, 1-1 матчі відповіді. І все ж таки, навіть за підбором виконавців, це ж ніяк не команда рівня УПЛ. Але тренерська думка, тренерська оці рішення, правильні заміни, те, як вони пресингували високо, навіть за рахунку 1-0, який їх, здавалось би, влаштовував, проти Миная, пішли високо пресингувати, вдало. Олег Синиця забиває цей красень гол, рахунок 2-0. І далі команда дуже грамотно знову відкотилась назад. Другий тайм почали з тиску, знову зловили суперника на помилці, передача Сухоручка, рахунок 3-0. І все, ну, Миная спустили колеса. І мені здається, що лівий берег в цьому сезоні, що нас ось зараз очікує через кілька днів, він буде таким собі прообразом минулорічної Оболоні, з якою він, до речі, грав в стиках цього сезону.
А давай уявимо, якщо будуть підсилення, плюс ця тренерська думка.
Якщо у В Лавренка вистачить фінансування, там, ну, бюджету для підсилення. Там буквально кілька гравців з досвідом запросити на, ну, ключові позиції.
Точечно, точечно підсилити, да?
Так, центр захисту, там, центр поля, хорошого нападника ще одного взяти, допомогу до Сухоручка. Я думаю, це буде, ну, боєздатна команда. Як мінімум не гірша, ніж половина команд, ну, там, які посіли місця в серединці, там, умовна Ворскла. Взяти зараз Ворсклу Долганського, вона також зірок з неба не хапає і посіла 9-ту сходинку, і загалом нічого там особливого немає, щоб закріпитись.
Так.
Ну, я про лівий берег. Через те, ну, я вважаю, що цілком закономірно команда перемогла, виграла цей перехідний турнір. І далі я буду за них щиро вболівати, тому що мені сподобався загальна картина, малюнок, який я побачив на футбольному полі, і саме тренерські рішення щодо гри.
Ще така знакова подія цього фіналу була те, що там грали два нивівці, екс в минулому. Це Владік Дворовенко і Саша Дударенко. Дударенко грав за лівий берег, а Дворовенко за Минай. Тому це таке невеличке протистояння. Якщо я не помиляюсь, то вони один з одним навіть разом не зіграли. Там, по-моєму, що один пішов, один прийшов. Але тим не менш, це вже новітня історія Ниви після відродження. І мені це навіть з тої сторони було цікаво, тому що з Дворовенком я підтримую зв'язок. Вчора от підтримав його після поразки. І, ну, так.
Тобто ти спілкуєшся з ними постійно на зв'язку.
Я багато з ким спілкуюсь, хто був в Ниві раніше, і завжди підтримуємо один одного. Тому так.
Так що потенційним новачкам Ниви на замітку. Приходячи в команду, відчувайте відповідальність, бо Діма буде за вами слідкувати і точно не попустить вам.
Ну, я не критикан. Хтось більше підтримує, хтось більше критикує.
Не сказав би. Відрізняючи критику від критиканства, я б сказав, що критиканство – це ознака якраз то низького рівня інтелекту людини.
Тут згоден.
Тому що якщо інтелект на достатньому рівні, він буде просто конструктивну критику закидати. А якщо він просто аби поляпати язиком, то це вже називається критиканство. Ну, менше з тим. Ще, звісно ж, потрібно згадати Минай, який не воскрес втретє. Команда вийшла в УПЛ, якщо мені не зраджує пам'ять, в постковідний оцей період, коли було догравання. І за 4 сезони в УПЛ, який Минай сумарно провів, команда, по-перше, так і не спромоглась налагодити освітлення на домашньому стадіоні. 3 сезони з 4 команда де-факто вилітала, але вилетіла лише з третьої спроби. Спочатку знявся Олімпік, замість якого Минай потім впустили за мотивами сезону 2021. Потім сталася війна, Маріуполь не зміг продовжити боротьбу, заморозив собі статус команди УПЛ. Так само, як і Десна, яка посіла місце вище середини, там, здається.
Так.
І замість Десни, замість того, щоб підняти команду з першої ліги, залишили знову Минай. Знову ж таки, це камінь вже в огород до тих, хто складав регламент УПЛ. Адже в регламенті змагань ПФЛ прописано, що на випадки, якщо команда, що посіла більш високе місце, не може продовжувати, то піднімається з низів колектив, там, який програв перехідних чи посів там третє-четверте місце, Але це прописано. А в УПЛ такої норми немає. І, власне, через те ми стали ось свідками цього турніра, який зараз навіть впливає на підготовку того ж з лівого берега до сезону. До речі, команда «Металіст 1925» і «Епіцентр» уже ось в неділю грати кубок, так як і Ниві, перший раунд.
Так. Перший раунд, да.
І вони вже на навантаженні, вони провели зайвий матч, який не планували проводити з максимальною викладкою. Ну, теж не знаю, наскільки це далі вплине на структуру взагалі розкладу. А Минаю, <laughs> що хочеться побажати? Хочеться побажати, перш за все, здорового глузду в плані стратегії розвитку свого. І нарешті, поки от команда буде, скажімо, тусуватись в першій лізі, хай вони вже зроблять те освітлення. Ну, обіцяли, обіцяли і
Ну, сталося, напевно, що мало статися. І там, до речі, я сьогодні прочитав, там вже, як то кажуть, голови полетіли, там звільнили менеджера і прес-аташе.
прес-аташе.
<laughs> Не знаю, напевно, яким чином він впливав на гру, але тим не менш, можливо.
<laughs> Може, він займався критиканством.
<laughs> Нездоровим, да?
Нездорове, може, ніяк. Дмитре, ну і повертаючись до сьогоднішнього розподілу на групи в другій лізі, як тобі це рішення, що Ниву кинули туди, скажімо так, в північно-східну компанію, в групу Б другої ліги? Доведеться довше їздити тепер, я не знаю, важче, мабуть, команді буде.
Але чому ж? Є київські команди біля Києва, по-моєму, да. І мені, наприклад, цікаво те, що я вже сьогодні спілкувався з деякими нашими, знову ж таки, як з гравцями, що таки доведеться їм проти нас зіграти. Це про Гірник Спорт, там Женя Мороз і Вадим Страшкевич, до речі, до них перейшов, підписав контракт. Ну, мені подобається ця група, чесно кажучи, більше, от особисто мені. І сьогодні оце жеребкування, і перший матч по календарю Нива зіграє вдома проти Тростянця 8 серпня, а в другому турі буде цікавий виїзд у Полтаву, де гра проти команди Ворскла 2. Ніколи не грали.
Цікаво.
Да. Мені цікаво, наприклад, мені подобається.
Ну, я теж за те, що нові команди зараз трохи розбавити, бо вже там в західній частині другої ліги склали вже такі протистояння класичні, так, у нас з багатьма командами.
Так.
А як ти вважаєш, є у молодої оновленої знову ж таки Ниви шанси на вихід або хоча б за боротьбу за підвищення в класі?
Ну, я завжди підтримую, я завжди надіюся і вірю в команду. Мені подобаються деякі футболісти, я їх ще відмічав, коли коментував матчі Ю-19. Зараз вони вже підписали дорослі контракти з професійною командою. Я їх, да, вихованці вінницькі, нивівські, вони дуже гарно себе проявляли в чемпіонаті Ю-19, і я сподіваюся, що в них буде шанс проявити себе і в професійному футболі.
Вихованці клубу.
Тому все може бути, це футбол, це боротьба, як то кажуть, поле квадратне, м'яч круглий.
Ну, знову ж. Так, ну це для них хороша вивіска. Того самого Олександра Мельника вже хотіли забирати, я знаю, і він залишився тут у Вінниці, буде радувати нас своєю грою.
Так.
Залишається лише побажати успіху. Вболіваємо за Ниву. Слава Україні!
Героям слава!